Капеланське благословіння на 19 жовтня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що прийшли учні Іоаннові до Ісуса, коли Іоанн Хреститель був ув'язнений. І запитали, бо Іоанн послав їх до Ісуса запитати, чи є той, кого ми чекали, чи нам треба шукати іншого і чекати іншого. І тоді Ісус відповів пророку пророчу відповідь. Подивіться, що відбувається. Криві випрямляються, сліпі прозрівають, а мертві воскресають і убогі благовістують. Ви знаєте, Іоанн Хреститель самий перший розпізнав Ісуса, що Він є Месія. І Він хрестив Його в річці Йордані, і розкрилися небеса, і він побачив ці розкриті небеса, і Духа, який в вигляді голуба сходив на Ісуса, і голос, який лунав, це є Син мій улюблений. Але бачите, потрапивши в ситуацію, так ви знаєте, смертельно небезпечну, в в'язницю, в яку посадив його Ірод, він засумнівався, що посилає учнів своїх запитати і уточнити, ти є той, чи нам іншого шукати. І Господь, я ще раз повторюсь, дає йому відповідь пророчу. Він не скаже, не говорить йому, я є той, і, знаєте, полегшує його відповідь. Він каже йому нібито цими словами, подивись, що відбувається. Порівняй сам всіх пророків про те, що ти проповідував, що повинен прийти той. Порівняй зі мною, по моїх справах це зроби. І він залишається пророком, тому що він прийняв цю відповідь. Саме цю пророчу, достойну пророка відповідь. Порівняв і прийняв той хрест, який він і повинен, прийняти, який Господь на нього поклав. Ви знаєте, під час цієї війни Дуже багато я теж чую від людей, чому Господь допускає так, як відбувається. Стільки страждань, стільки смертей, стільки несправедливості виявилося в одному місці. Сьогодні в Україні, а тепер уже в Ізраїлі і там в прилеглих територіях. Але як важливо, знаєте, довіритись Богу і залишитися вірним Йому, довіряючи, що врешті-решт Господь справить все. І Господь дає всі можливості, щоб ці нещастя, щоб ці страждання, ці смерті в земному житті якби преобразилися в небесному світло, яке Він готував для всіх. А ми залишилися і в цих обставинах вірними Йому і довіряючи Йому. Амінь.